Я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли, такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати, от виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину, чи друзів, чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді, і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будці, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. В тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж, ну, а ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.